Всі-всі новачки в Black Desert Online хочуть це знати. І ми зібрали найчастіші нубські питання і швиденько й стисло дамо відповіді. Так, це для тих, хто лиш думає, чи грати в Чорну пустелю або лиш розпочав свій шлях. Так, якщо ви вже все це знаєте, то саме це відео можна кидати своїм знайомим новачкам. Посилання на все про все буде в описі відео та в закріпленому коментарі. Рушаймо! Українська є? Офіційної української локалізації нема. Українізатор є. Посилання під відео. BDO платне? Так, геймпас на євросервері коштує десять євро. Або один євро під час знижок, або нуль для тих, хто напише в техпідтримку. Про це трошки далі. Платити за доступ до гри треба кожного місяця? Ні. Геймпас отримаємо один раз на все життя. Є безкоштовний період? Є, десять днів. А як побачити, скільки днів безкоштовного періоду гри залишилось? У грі на екрані вибору сервера. Якщо купити геймпас після закінчення безкоштовного доступу, то аккаунт пропаде? Ні, не пропаде. А у Стімі BDO продають за чотирнадцять гривень. Ну так і є. Проблема лише в тому, що Steam примусово відправить вас лише на ру-сервер грати з нашими ворогами і віддавати податок з донатів у їх економіку. Це коротко, а докладно можете подивитись в окремому відео. І ще раз, на євросервері можна грати безкоштовно, якщо написати в підтримку. А перейти з ру на євро можна? Перенести аккаунт не вийде, але можна просто зареєструватись на євросервері, завантажити лаунчер і наздогнати прогрес. Все ок, багато з нас так робили, і чотирнадцять гривень або кілька тисяч – то не найбільша втрачена інвестиція. А от просраний час вже не повернеш. Добре, як грати в BDO на євросервері безкоштовно? Написати в підтримку, що ви з України та не маєте бажання грати на ворожому сервері. Не завжди, але часто підтримка видає купон на безкоштовний геймпас. Дасте приклад листа в техпідтримку? Звичайно, забирайте приклад в нашому дискорді. Куди саме писати в техпідтримку? В описі відео розписали повний шлях. Що треба обов'язково докупати для комфортної гри? Нічого. Петів, покоївок, слоти інвентаря отримаєте по ходу гри. Вагу прокачаєте у грі, слоти персонажів купите за внутрішню ігрову валюту. Якщо я хочу витратити гроші, то що порадите купити? Намет. Але спочатку пограйте, щоб впевнитись, що вам він точно треба. Які з серверів гри точно європейські? Якщо ви завантажили лаунчер з офіційного сайту BDO, то ви вже точно гратимете на європейських серверах. Вибір між каналами на кшталт Медіа один або Кальфеон два – це не вибір геопозиції гравця. Це розподілення всіх гравців по різним каналам, щоб, умовно кажучи, вони просто не товклися всі разом в одній точці. Який канал порадите? Для новачків, що створили сезонного персонажа, рекомендуємо сезонний сервер Олівія. Для неновачків із сезонним персонажем, звичайно ж, сезонні сервери, а взагалі будь-який канал.
Нащо мені сезонний персонаж? Сезонний персонаж має бонуси розвитку і додаткові нагороди. Зокрема, отримує непоганий гір. Ось тому починати гру рекомендуємо саме зі створення сезонного персонажа. Докладніше є прямо в окремих відео. У мене слабкий комп, а B D O надто гарне. Чи витягне комп цю графіку? Витягне, витягне. Ставте налаштування графіки на мінімальні. Відключайте відображення петів та робітників. Буде не так гарно, як в трейлерах, але грати можна. А як зробити, щоб картинка була нормальна і не лагало? Підбирати налаштування графіки під свою систему. Почніть от з цього відео. Вимкнете все непотрібне, і компу вже буде легше. А у мене приставка, а не П К. Я зможу грати? Так, і навіть українська гільдія гравців на консолях є, але кросплея між П К та консолями, на жаль, нема. Є українські гільдії на євросервері? Є, повно, на будь-який смак. Вибирайте в нашому дискорді. Що робити, якщо я не розумію англійську? Користуватися українізатором. Яким класом грати? Будь-яким. Серйозно, обирайте хоч по зовнішньому вигляду. Вони всі різні, але кожним можна закривати весь контент гри. Клас можна міняти? Можна створювати хоч по персонажу кожного класу. Скільки всього персонажів можна створити? Стільки, скільки є класів. Вам вистачить. <laughs> І головне питання новачків. Як сісти на коня? Підійдіть до нього, щоб кінь обвівся білою окантовочкою, і натисніть англійську R. Зрозуміло, що питань у новачків є ще багато. Не соромтесь писати їх під відео або в нашому дискорді в спеціальній темі. Випуски з такими підбірками будуть ще. Дякнути нам можна добрим словом в коментарях або підпискою на Patreon або спонсорку каналу. До зустрічі в наступному відео! Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!